Всім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що завітали і натиснули на це відео, в якому я буду ділитися з вами тими нішовими парфумами, які я полюбляю найбільше цього літнього сезону. Тому обов'язково продовжуйте перегляд цього відео, щоб дізнатися про них побільше. Не забудьте залишити під ним величезну вподобайку і підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню. Ну а так як я вже поділилася з вами своєю дизайнерською добіркою, сьогодні прийшов час ніші. Отож давайте розпочинати. Ну що ж, у мене справді для вас сьогодні чудова нішова добірка моїх найулюбленіших літніх парфумів. Про більшість з них, я впевнена, ви ще не чули, тому якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть, а мені було би цікаво дізнатися, які літні парфуми ви зараз полюбляєте. Чекаю на ваші коментарі і розпочинаю одразу з новинки в моїй колекції. Парфум називається Tennis Club бренду Carner Barcelona. Він такий супер зелений, саме так він пахне. На старті тут у нас є нота Petitgrain. Вона досить гіркава в поєднанні з цитрусовими нотами. Аромат зелений, розкривається дуже свіжо, потім в нас начебто бриз на білих квітах неролі та квіту апельсинового дерева. А в базі в нас сонячний мускус. Теплий, дуже пудровий, але водночас там є синтетична нотка, мені здається, саме теніснового шарику. Тому він довго тримається, він не такий, не начебто листя, як більшість зелених парфумів, тому він мені дуже сподобався цього літнього сезону, був доречний і в спеку, і в більш прохолодні дні. Я взагалі не фанат зелених парфумів, але цей дуже сподобався, бо він має якусь унікальність в собі, тому рекомендую, якщо ви полюбляєте або зелені парфуми, або ви полюбляєте аромат тенісного корту. Ну, а ми рухаємося далі, то наступного свіжачка це Ані X від Нішани. Я взагалі величезний фанат першого оригінального Ані, це неймовірна композиція. А цей варіант, мені здається, більш літнім, бо він ще більше освіжаючий, особливо на старті. Тут в нас є і лимон з бергамотом, і дуже класні пряні ноти, наприклад, кардамону, червоного перцю, також імбир, він такий стимулюючий, а ще водянисті ноти дині в поєднанні з дуже хрумким зеленим яблуком, червоною смородиною і ароматною лавандою, шавлієм, пачулі, а в базі він дуже лагідний, трішки пудровий, древесний, навіть ванільний, але не солодкий. Взагалі шлейф в нього шикарний, це один з найстійкіших парфумів, який заполоняє собою простір, але робиться в дуже приємній манері. Тому якщо ви хочете компліментів, бо парфум має неймовірну проєкцію і гарний, теплий, пудровий, але водночас свіжий шлейф, я вам його рекомендую, він досить дорогий, але він того вартий, особливо на літо, я вважаю, це гарна версія, але оригінальний Ані мені теж дуже подобався. Ну, а далі я хочу розповісти вам про Такий класний парфум, як Synergy від бренду Scentologia. Я взагалі його для себе відкрила, хоча перший раз, коли затестила, думаю, він мені нагадує Baccarat Rouge 540, яку я не дуже люблю, але в ньому є унікальність, бо коли він розкривається, це не начебто коктейль з тропічних фруктів, таких як ананас, манго, тут навіть є персик з грушею та яблуком, він соковитий, справді тропічний, але є тут ДНК бакари з тим шафраном і кристалічним мохом, теж мускус з амброю. Вони трішки різкаві, але увесь цей тропічний коктейль його згладжує і робить парфум більш носибельним, як на мене, точно. Взагалі я його полюбляла носити в офіс, знаєте, в спеку, коли дуже-дуже жарко. Цей парфум класно звучав саме через фрукти, але в ньому була і солодкість бакари, але не така різка, але водночас він такий елегантний, знаєте, з ним можна піти до праці, плюс бакара завжди людям подобається, а з додаванням фруктів тим паче. І саме цим він мені зайшов, тому дуже раджу, особливо якщо ви полюбляєте бакару, не хочете просто клон або дублікат бакари, ви хочете щось в тому стилі, але новеньке. Класний парфум і навіть в офіс не занадто. А парфум, який я залюбки носила, знаєте, в кіно, ось, наприклад, на нашумівший фільм «Барбі». До речі, якщо ви вже дивилися, обов'язково напишіть мені, як вам. І я вже для вас колись приготувала навіть добірку з парфумів в стилі Барбі, тому якщо не дивилися, обов'язково це зробіть. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео, то буде в описі до цього відео, тому внизу посилання, також знижки, наприклад, навіть на більшість сьогоднішніх парфумів. Але я чому вам це все розповідаю? У мене є одна улюблена гурманська композиція, яку я люблю носити не тільки на якісь особливі заходи, вона була дуже доречна на фільм «Барбі» саме, бо той парфум, який Зара випустила в співпраці з Барбі, був порівняний до Love Don't Be Shy від Кіліана, але він настільки дорогий і настільки чудовий, що я його тримаю на якісь особливі заходи. А я взагалі нещодавно відкрила для себе такий бренд Perfume Oil Expressions. Їх аромат Fairy Tale – це dupe на Love Don't Be Shy, і він неймовірний. До речі, мені подобаються такі парфумерні олійки, бо їх зручно носити або як базу, і потім наслаювати парфуми, або навіть самостійно. Тут є всплеск неролі, яких мені не вистачає в Love Don't Be Shy, а загалом це ця гурманська Карамелізована ванільна композиція з квітів, яка дуже солодка, але не приторна. І саме цим мені неймовірно подобається Love Don't Be Shy, плюс він також подобається людям, і через це я дуже компліментарна. Тому якщо шукаєте більш доступну версію цього парфуму Fairy Tale, я вам можу порадити. Але взагалі передивіться те відео, бо там було дуже багато таких цукрових приємних парфумів. Взагалі я обожнюю гурманіку, солодку, їстівну саме влітку. Не знаю, що зі мною, але я завжди тягнуся саме до парфумів в такому стилі, коли на вулиці спекотно, коли жара, не можна витримати. Я люблю дуже важку гурманіку, не супер теплу, амброву і орієнтальну, а ось таку прям їстівну і смачну. Напишіть мені, будь ласка, до речі, який парфум полюбляєте ви, коли спекотно. Зелені, цитрусові, свіжі або гурманські, як я. Але ось наступний аромат, який називається Gossip Night від Gritti, от тільки подивіться на цей флакон, він шикарний. Я полюбляла носити саме ввечері, бо він такий вечірній, пудровий, тут є геліотроп, він завжди додає більш косметичного ефекту до аромату в поєднанні з квітом манго, дуже екзотично, дуже нестандартно. Тут є лічі з білим персиком, а вже ж вони додають фруктового смаку, але аромат насправді досить солодкий. Це не начебто солодкий десерт з карамелі, з ванілі. Він досить лактонний через взбиті сливки, тому він для мене більш вечірній. Він не занадто навіть і вдень, але ввечері він якось неймовірно розкривався, тому це був мій найбільш <laughs> улюблений аромат саме ввечері, але вдень, просто в повсякденному житті я відкрила для себе новинку бренду Theo Cabanel з Франції під назвою Deja Vu. Слухайте, це неймовірний аромат. Він наче і гурманський, бо тут на старті є справді аутентична нота рожевої гумки до жування, така, як в нас була в дитинстві. Вона тут різка, і ще є нота цитрону. Це не типична цитрусова нотка, вона додає дуже високої цитрусової ноти, але ось саме малина дуже згладжує це розкриття, воно тут дуже вибухове, просто неймовірно яскраве, але потім в нього настільки драматично все розвивається, бо в нас тут є квіти, такі як ірис, квіта апельсинового дерева та жасмін, а в базі мускус і біла шкіра, але він і не флоральний, і не анімалістичний. Він якийсь дуже специфічний, але в гарному сенсі унікальний. От знаєте, парфум для знатоків, для тих, хто справді полюбляє щось дуже особливе. І він так гарно шлейфить, боже, сексуально, дуже чуттєво і водночас дуже весело, знаєте, приємний аромат, він мене вразив, але в мене ще є один парфум відкриття цього літа, це Карасела від бренду Olympic Orchids. Я взагалі отримала пробник з моїм замовленням з вебсайту Equation Natural. Ви знаєте, я люблю їх магазин. Онлайн можете знайти реально крутий вибір і нішових, і інді парфумів. Це взагалі просто для тих, хто хоче відкрити для себе світ справді такої ексклюзивної, нішової, дуже-дуже нетипової парфумерії, underground. А в мене навіть є знижка, тому я там купую парфуми і отримую різні пробники. І я була заінтригована цим ароматом через ноту білого вина. Але, знаєте, він мене здивував насправді, що в розкритті, я пам'ятаю той день в машині, коли ми нанесли з пробника аромат, і він просто розкрився ароматом цього содового напою з ароматом або смаком винограду, знаєте, білого, без кісточок, солодкого, кішміш, як він називається? Напишіть мені у коментарях, але він такий, ну, наче цукерка, просто цукор, але він дуже вибуховий, тут є ось це, знаєте, начебто такі бризги шампанського, але я не відчуваю кислоти вина, і мені це подобається. Тут є флоральні, зелені елементи, але для мене це точно, знаєте, аромат серпня, аромат дуже такого спілого, солодкого, гарного винограду. Хоча зараз погода помінялася, прям я бачу, як йде дощ, і насправді похолодало, тому я почала носити більш об'ємні, такі приємні аромати. І один з них – це Ендорфін від бренду Hormone Paris. Його я відкрила для себе після цьогорічної виставки парфумів у Мілані. Я вам хочу сказати, що це, напевно, я у флаконі. Він такий, насправді, інтенсивний і флоральний, дуже пудровий, але його важко описати по нотах. Тут є фіалка, троянда, ваніль, спеції, але він не начебто ототожнює просто трендові аромати, не будучи схожий на жоден з них. Дуже приємний, шлейфовий, об'ємний аромат. І саме коли зараз холодно, я його ношу і отримую багато компліментів. Взагалі, я себе з ним почуваю набагато впевненіше. От знаєте, якщо парфум вам пасує, ви це зрозумієте. І це мій новий прям улюбленець. Але якщо ми вже говоримо про такі приємні, лагідні аромати, особливо які гарно пасують до погоди, коли, знаєте, більш волого на вулиці, я відкрила для себе аромат Oud Zanzibar. Це дуже нестандартний уд від бренду Blend Oud, бо він свіжий і не схожий на жоден інший удовий парфум, бо тут в нас є диня, вона в поєднанні з спеціями, але він звучить дуже дорого. От знаєте, в уда є така властивість додавати більш дорогого відчуття парфуму. І це просто літній уд, для мене це знахідка. Я його ось так тримаю, бо він насправді мене і вразив, і мені дуже комфортно з ним, знаєте. Тому взагалі я була просто помішана на ноті уду. Це найбільш улюблена нота сезону для мене особисто, що навіть дивує, бо уд – це не зовсім літня нота, але ось, наприклад, цей парфум, він насправді літній і звучить дуже дорого, дуже статусно, тому якщо ви шукаєте такий універсальний аромат, я вам його раджу, але якщо ми вже говоримо про уд, слухайте, я точно повинна розповісти вам про Oud Bouquet. Це дуплікат аромату від Lancome, яким був натхнений цей бренд Lux Odor. Вони теж створюють аромати ось в такому шариковому стилі, це парфумерні олійки. Я просто живу кожного вечора саме в цій. Люблю навіть наносити не просто на шкіру, а на свій такий дуже теплий халат. І дивитися різні фільми або Netflix і насолоджуватися цим солодким удом. Він створює якусь неймовірну бульбашку навколо вас, солодкого, пудрового, ванільного уду, трішки в стилі східних ароматів, але не занадто, тому він носибельний і знову ж таки звучить дорого, як і усі або більшість ароматів з нотою уду. В мене є ще один Delina Exclusive, це знову ж таки натхненний парфум. І мені подобається різкість на старті. Тут вже ж в нас є і ревінь, і лічі, але потім він перетворюється для мене на таку величезну, рожеву, пухнасту, пудрову штучку. І там є трішки уду для містичного відчуття. Про уд можу вам ще розповісти Private Edition з колекції Amber Oud El Haramain. Тут я не знаю, чи є насправді уд, бо він для мене звучить трішки інакше. Ну ось, наприклад, на старті тут присутні різні такі літні і тропічні, і просто солодкі, приємні фруктові нотки. Але в базі він стає схожий на Erba Pura, але той аромат для мене був занадто інтенсивний і важкий. Тут є просто сучасна амброво-мускусна древесина, але вона настільки приємна, об'ємна, завжди звертає на себе увагу, такі парфуми популярні. І цей аромат, він не занадто важкий, але потужний. Це точно його плюс. Ну, а якщо ми вже говоримо ось про ось ці такі лагідні аромати, я взагалі відкрила для себе минулого місяця і з того часу не перестаю носити Криптоніт від бренду Khalil T. І це неймовірно потужний аромат, Насправді, можливо, найкращий сандал, який я коли-небудь слухала, бо він тут дуже гладкий, кремовий, є ще гіркий мигдаль, він дає більш пудрової текстури, а боби тонка його роблять трішки солоденьким. Насправді, альдегіди тут не такі типово, ну, знаєте, мильні, які вони бувають, а вони тут просто якось розкривають цю композицію, в якої шлейф дуже-дуже довгий. Ось знаєте, це найдовший шлейф, який я взагалі останнім часом слухала. Парфум заповнює собою просто усю кімнату. Якщо ви шукаєте сучасний древесний аромат, я вам його раджу, бо в нього є ще багато різних нюансів, і тому він цікавий, знаєте, не банальний. До речі, ще один пудровий древесний аромат – це Green Butterfly від бренду Byron. Неймовірна композиція, це просто витвір мистецтва, як на мене, але я його носила не так часто, найбільше для себе самої, бо парфум для мене дуже інтимний. Тут є неймовірна нотка чорного шоколаду, він взагалі не гурманський, це не про шоколад, боже, його так важко описати, ось знаєте, коли є в парфумі магія, її важко вхопити, хочеться просто якось порекомендувати, затестити, якщо у вас є така можливість, придбайте семпл. Це парфум просто якоїсь неймовірно чуттєвої аури навколо вас, і у людей навколо не буде навіть враження, що ви носите якийсь дуже важкий парфум, він витончений, дуже-дуже лагідний, але водночас потужний. Тому важко описати, його треба слухати. Я про нього багато чого чула і коли сама затестила, просто закохалася одразу. Це ще одна моя рекомендація для вас. Ну, а останній парфум – це зірка від Giardino Benessere, Mnemosyne, нова композиція в їх садочку неймовірних парфумів, точно в стилі Теренці, ви вже про нього в мене чули. Потужний, квітковий, дуже інтенсивний. Знаєте, тут у нас є і нарцис, і тубероза, якою я не могла насититися цього сезону. Тут її багато, але вона в поєднанні з іншими нотами. Він теж такий, знаєте, щось від маракуї, щось від коктейлю, пінаколада, дуже в стилі Теренці. Ось якщо ви любите кірки і компанію, то вам з ним по дорозі. Він звертає на себе увагу, бо він, ну знаєте, він такий чіпляючий. Це парфум, який так звертає на себе увагу, а подивись, а пройди ще раз, а запитай мене. Ось знаєте, плюс він точно в стилі Барбі, коли на нього дивишся, то чомусь мені згадується Барбі в її такому ковбойському костюмі фуксії. Тому аромат позитивний, аромат дуже, знаєте, от як він виглядає, так що його хочеться затестити. Ось так він і пахне. Але я думаю, це було все на сьогодні. Дуже раджу вам затестити деякі з сьогоднішніх ароматів. Вони насправді всі чудові, дуже різні, бо і погода змінювалася часто, і я насправді дуже задоволена і декількома відкриттями цього сезону. Ось, наприклад, як Корасела, я дуже хочу, щоб ви його затестили просто заради тієї посмішки, яку він принесе вам. Або, наприклад, Уд Занзібар, це просто щось неймовірне. Це ті парфуми, які насправді більш як якийсь досвід, experience. Їх коли тестиш, це насправді вау емоції. Тому сьогодні я поділилася з вами найкращими з найкращих нішових ароматів, які я дуже полюбляла цього літнього сезону. Сподіваюся, що ця добірка була для вас цікавою. Якщо відео сподобалося і було корисним, то, будь ласка, не забудьте залишити під ним величезну вподобайку. Ви ж знаєте, що вони допомагають просуванню контенту, правда? А ми повинні розвивати україномовний YouTube особливо в сфері парфумерії. Тому підписуйтеся на мій канал, якщо у вас залишилися будь-які питання, я тут, щоб на них відповісти. А взагалі мені було б цікаво дізнатися або про ваших літніх фаворитів, або які відео вам буде цікаво побачити, або які наступні відео вам цікаво було би побачити. Я думаю, що це було все на сьогодні. Не забудьте передивитися опис до цього відео. Ну і гарного вам дня! І у нас ще цілий серпень попереду. Якщо чекаєте на осінню добірку, то мені, напевно, вже <laughs> треба починати працювати над нею. І це все. Слава Україні! Па-па!